Вітаю глядачів каналу WookieUA. Сьогодні поговоримо про чохол-накладку UniCase AirBag на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note 11. Аксесуар виготовлено із прозорого щільного силікону з посиленнями на кутах. Завдяки цьому продукту вдається ніяк не впливати на дизайн гаджету і дарувати йому помітний захист не тільки від подряпин та затертостей, а й глушити помітну частину удару під час падіння. UniCase AirBag виготовлено за лекалами смартфону, і тому він упевнено на ньому сидить, а також залишає у вільному доступі усі порти та технологічні отвори на смартфоні. Кнопки закриваються захисними дублікаторами, натискатимуться вони так само легко. Розташувавшись на смартфоні, чохол формує над рівнем його дисплею невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти його дисплеєм вниз, не боячись подряпати. Придбати UniCase AirBag можна в нашому магазині. Посилання шукайте в описі цього ролику. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.